Так що, друзі, сьогодні ми нічого знімати не будемо. Я думаю, ви зрозуміли, що це за автомобілі. Зараз що ми робимо? Ми зараз їдемо на заправку, купимо цигарок хлопцям. Наготовила Леся Петрівна, ну воно не видно, там ящичок стоїть. От, зняв я готель двохмісний, щоб хлопці могли нормально відпочити. Тому що тематика наша допомогти цим хлопцям, які реально роблять важку роботу, яку мало хто буде робити. Так що, ну, на даний момент їдемо по місту Березані, не дуже гарно все знімається, ну, але якось так. Так що зараз на Березанчику, тобто місце зустрічі змінити неможливо. Заїдемо, я куплю хлопцям ще цигарок і недалечко є гостиниця, чи як воно там правильно, ну неважливо. Я думаю, ми вивчимо українську мову і завтра я зазніму відео, будемо трошки ремонтувати. Так, на заправочку, ну а там буде видно. Поїдемо далі. Тож сьогодні вже нічого не буде, вже завтра ми знімемо відосик. Ще раз всім доброго дня, ми з України. Уже у нас наступив другий інший день. Вчора вечором, ну я нічого не знімав, але засняв, що ми зустрічали хлопців. Зранку вони проснулися. Саша до них під'їхав і погнали машини на СТО. Зараз їдемо на СТО. Одна машинка не буде ремонтуватися. От, ну, кажуть, не буде ремонтуватися, а ми зараз поперегружаємо резину. Тобто вони будуть забирати резину і акумулятор. І одна машинка остається на ремонт. Так що зараз заїдемо, прозвітуємося, покажу, кому що ми передаємо. Ще раз повторююся, це гуманітарно-логістичний центр «Бульдозер», які Працюють разом з Збройними силами України, везуть хлопців додому. Так що зараз приїдемо, покажу вам хлопців, які реально роблять важку роботу. Не кожному по силі така робота, морально і фізично. Вже дзвонило мені два чоловіка, підписники, не дзвонили, а писали. І один дзвонив, що хочуть також працювати, хочуть допомагати. Так що є такі люди, які хочуть працювати навіть в такому напрямку безкоштовно. Що, друзі, фактично ми вже прибули. Хлопці все стоять, дві машинки. Олег. І ми зараз якось це все діло припаркуємося. Я, мабуть, там зараз посерединки стану. І вийдемо, трошечки побалакаємо, розкажу про обсяг робіт. Саша подзвонив, сказав, що закриємо дорогу тут. А може ось сюди так станемо, або задом здам. Щас на паузу поставлю, розберуся. От. Доброго здоров'я! Слава Україні!
Героям слава.
Це такий дядько, я його ніяк не можу запам'ятати, як його звати. Я знаю, що Сергович, во, Сергович.
Сергович.
Але ж вас то не Сергович звати, правильно? Да, Юра, о. Так що це Олег, про якого я розповідав неодноразово. Я знаю, трохи напрягає, ну нічого страшного. Це Шелудько, ти вже мене трошечки узнав, трішки часу вашого забрав. Це ті хлопці, які реально роблять ту роботу, яку б я реально не зміг. Так що вам хвала від усіх моїх підписників, я вам просто передаю велику подяку, що ви є і робите цю роботу. Реально, це не то, що там наіграно, чи там десь там на телеканалі щось розказати. Це прості люди смертні, селюки, які дзвонять, пишуть і кажуть, можна від тебе особисто так пожати руку таким хлопцям, які реально, ну, бляха-муха. Я знаю так понаслишки, що Сергійович із 14-го року, а ви трошки пізніше, да?
С начала полномасштабки.
Ви можете також розповісти, можливо, є якісь побажання, можливо, треба якась підтримка, людяність. Я ж не то, що ми на даний момент з людьми об'єдналися, я знаю, що... Ну, яка ваша думка? Ви вчора просто почули про це, що роблять селюки. Це добра справа, і вона потрібна.
Сергій, побажань ніяких немає, бо всі, і ми в тому числі, бажаємо одного – це перемоги і щоб у нас роботи не було.
Во, оце я завжди от тоді сказав, навіть коли мені логічно я от мислити, і зараз от такі відео мені важко знімати. От важко знімати, тому що Багато людей просто не розуміють. Я ж кажу, вчора ви заїхали, а я касіра питаю, ну ти розумієш, що це за автомобіль? Люди не розуміють. І чому я кажу, тому що на дорогах, от я теж навіть коли до того моменту, поки Вікторія мені не розповіла, і я їхав з Дніпра, ну я йшов в крайньому лівому ряду, я розумію, що їде машина така, як у вас, і ця машина везе точно не ігрушки, а це реально везуть хлопців додому. І просто обганять ти не можеш не обганять, але це треба робити. Крайній лівий, ну, прийшов, хвилинку мовчання зробив і далі поїхали. Тобто ми вже це розуміємо. А деякі люди не розуміють, і ви самі говорите, що і було ж ДТП недавно у ваших рядах хтось не з вами, ні? Хтось із хлопців, я знаю, що була ситуація нестандартна на Хмельниччині.
На Хмельниччині.
І підставляють, і підрізають, і ще щось. Коли людина... Скільки ви за пройшли сутки поспали? Га? Як взагалі спалось у Березані?
Нормально.
Нормально, все нормально? Хорошо, перекусили, все нормально. Трошки Шелудько зранку не організував це все діло.
Все добре.
Все добре? О, так що зараз тоді не будемо затримувати вас, ви вже команда поступила рухатися, так? Зараз відкриваємо буса, вибираєте ту резину, яку вам сказав Олександр, забираєте, Саша залишається на СТО. Зараз вийде Олександр, тобто СТО сервіс-бус. Оця машинка в нас заїжджає. Вся робота, яка потрібна, вся зробиться. Все, що треба. Тобто, щоб машина їхала, щоб можна було їхати, дав би Бог без зупинки. Ну, лучше б вона стояла. Лучше б вона стояла в Да, дякуємо вам, що ви, хлопці, є.
Дякую усім.
Я знаю, що ці хлопці небагатословні, я навіть взагалі не розумію. От якщо я їду з дівчатами, вчора я вам ссылку скидав, я співаю, то в такій машині ти навіть співати. А ще, як казала мені Вікторія, колись ви їхали з однією жіночкою, я так поняв, кореспондент, і балакали, балакали, балакали. І кажете, не обіжайтесь на мене, тому що я балакаю, бо я везу тих, хто зі мною не розмовляє, і просто є можливість вибалакатися. Так що було, я ж кажу, в мене хоч я і трошки і не дуже все запам'ятовую, але такі речі для мене це дуже важливо. Я навіть уявити не можу. От себе на вашому місці.
Це була Мирослава Ільтьо, подруга Вікторії. Дуже гарна дівчина.
Та ми всі стараємося об'єднатися більш-менш якось по духу, по масті, по житті, по гороскопу. Ну, бляха, я не знаю, у мене просто слів немає. Все, не буду затримувати.
Працюємо.
Да, працюємо далі. Так що, друзі, машинка вже, багажничок відкритий. Я так розумію, це у нас, виходить, ця машина, ні, з Течика купили 11-го, да? Придбали чи там якимсь чином, я не знаю. А?
Чи це Віто? Тому що ця машина ж робоча, да? Тобто вона вже їздила. А наче Саша скидав, що ще течик буде. Бо він казав, ще буде 11-й автомобіль, там треба буде також зробити йому якийсь ремонт.
Да, да.
Так що, Саша,
А, подожди, Крафтер приедет сейчас.
Крафтер приїде?
Да.
Ваший?
С Белой Церкви, наш.
Да? Тобто в нього щось теж будемо перекидати, да?
Ему, ну, один комплект. Сейчас Сергович заберет то, что надо.
А, один кам. Так що, друзі, ось ця резина, ніде я її на базарі на Ліваневського в Білій Церкві не продав. От. Так що все те, що ми з вами купили, 20 коліс, Саша Дударковський, це мій брат ютубовський, передав тушонку, тож розкидаєте по трьох машинах, вона лишня не буде, десь перекусите. Тому що, я кажу, я не знаю, як ви так можете. Ну як ви так можете? От для мене це просто, ну, ще люди такі якісь цікаві, кажуть, як можна робити безкоштовно?
Сергей, такой вопрос я задаю себе по поводу хлопцев, которые на передке. Вот там, ну, есть вопрос.
От дайте відповідь, Олег, от тим людям, які говорять, от я вже трохи розумію, як можна робити безкоштовно?
Як так можна?
Ну, люди, в них же ж вони кожен суде по собі,
Добрые люди допомагають.
допомагають, тобто підтримують.
Ну, по-другому как?
От і ми хотіли із своїми підписниками підтримати, ну, не знаю, наскільки нас хватить.
Смотри, нам важно, что нас поддерживают. Вот Виктория постоянно туда на схід ездит, тоже там поддерживает. Это важно, чтобы у людей, которые сейчас в процессе, связаны как-то с военными действиями, чтобы они чувствовали эту поддержку.
Ну, ми також стараємося. Ми з дівчатами своїми стараємося підтримати і, ну, стараєшся до хлопців, я, ну, стараєшся дзвонити. Я кажу, для них навіть спілкування, що вони потрібні, що вони роблять цю справу заради тих дітей і людей, які тут живуть, бо є же багато нюансів. Є багато нюансів. Отак їде так автомобіль, і музика гепає на всю Івановську, розумієте, і вже тебе все кілішує, хочеться прийти і, ну, щось сказати, але ти розумієш, це нічого не поміняє. У людини нема війни. Ну, десь Бог, її скоро не буде у нас усіх, ну це не так швидко все пройде. Навіть ми, скільки ще нам залишилося жити, ми вже про це не забудемо, і ми будемо жити із цим в своєму житті. Тобто, можливо, вже наступні покоління, і то навряд ли. Так що, о, Олександр, іди, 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 цей боїться, ховається, тікає. О, Сашка буде ремонтувати цю машину. Що ти ховаєшся? Ну кажи вже добрий день. Ти бляха, в мене в дворі більше, ніж я, і ще не хоче зніматися. Так що давай вибирай ту резину, яку треба Сергійовичу, і загружай, бо людина спішить, роботи багато.
Оце 225. З краю должно. Так. Там їх 8 штук було. 225-ї і 12 штук було отеї більшої. А не казав Саша, акумулятори з тобою? Один з вами, так? Да? Все, тоді один акумулятор. Так, 4 є покришки.
Один остается. На Вита, который в Киеве сейчас.
Сереж, а вам така підходить на цю машину чи ні?
Один он забирает.
А я не знаю, треба подивитися. Навірно, вона.
Два здорових комплекта я.
Чи це я сліпий, чи в мене в очі? 200, а це 205 на 70, 15, 205. 205. То я був би під'їхав би туди, став би, да і все. А ще одна машинка приїхала на щиті. Так що, друзі, ну так, працюємо. Так що це все не так, як деякі там говорили, що ми просто десь там збираємо гроші і десь їх тратимо там на себе. Ще один хлопчина, якому я вдячний.
Сашко Кацаленко.
Боже, такий молодий. Сашка, привіт, я тобі дякую, що ти такий є. Боже, ви всі такі якісь отакі, як кремні. Це просто капець. Як люди навіть не розуміють, що такі котиться машинка. Та нічого, далеко не покотиться. Скільки вже за кермом, без передишки?
Сьогодні? О, за рейс 4, четверо суток.
Да. Ти що, бля? Я ж дивлюся.
Четверо суток і по 3, по 2 години сну.
Це просто. А умови, в яких ночуєте, це просто.
Машина, спальник.
Тоже доброволець безкоштовно працює.
Да, рік уже, з травня місяця.
А вони кажуть, а як так можна? Можна я тебе обніму? Бляха, капець, це що, я їм дякую просто, ну це просто кремні хлопці. А вони кажуть, як так можна? А я кажу, як? Отак. Прийшов, війна розпочалася, і на шиї там жінок, друзів, там, якщо є такові. Тому що я вчора одній людині читав пост. Кажу, коли друзі пізнаються і де вони? Вони пізнаються тільки тоді, коли ти в біді, а їх десь їх немає. То то не друзі.
Нема. Коли біда починається, нема.
Але красавчик, побритий, чистий, молодець. Вообще, хлопці, я просто вами шокований, ви просто круті. Фух. Це вже я з 5 водіями познайомився. Так що, якщо хочеш, є бажання, можеш записати мій номер, будеш десь в цих краях, не доведи Господь. Щось случилося, набираєш. Ми на даний момент, я не знаю, Саша розказував чи ні. Тобто ми зараз будемо Олегову машинку ремонтувати. Ми купили 20 комплектів резини. Я простий сільський блогер, який насобирав для вас 380 тисяч гривень за 4 дня.
Ой, дякую.
І ми трошечки підрепетируємо ваші автомобілі.
Та ще теж Їхав, мені теж бульдозер Саша сказав, що другий треба. Вона свій ремень пищить і гідрокомпенсатор клацає, а де ремонтуватися немає не.
Все, якщо є можливість, якщо є час, заїжджає, ми проплатимо ремонт, поки є кошти, все буде добре.
Все, дякую, дякую.
Дякую. Фух. Такий молодий, таку важку роботу робиш. Це...
Надо як.
А родом звідки ти? Так ти мій земляк, я ж сам Васильківський, щоб ти розумів. Я ж чую, що така родственна душа. О, а в Білоцеркві я вчився в ПТУ номер 5. О, а ти...
Машина Білоцерковська, а я Фастівський.
А скільки років?
32.
Бляха, я ж кажу молодий, а мені 44. О, але то не важно.
Це не важко.
Важно, що ми по духу і по масі, і по житті, і по гороскопу.
Це точно.
Фу, куча емоцій. О, зараз щось придумаємо. Заженеш машинку, то ми щось організуємо. Так що, друзі, отак. Їдемо далі. Саша буде зараз ремонтувати ці машинки. Ми поїдемо додому, будемо різати кабанчика. Дасть Бог успію, то два хлопчини попробують Таранчука Шелудьківського. Ну, а Сергійович буде їхати. Так що, ну, таке коротеньке відео. За ремонт там, що там уже буде, ми потім уже скажемо, скільки там коштів. Ну, от такі машини. Так що, хто бачить таку машину на щиті або 200, це ті автомобілі, які реально евакуація полеглих. Там же ж написано. О, не обрізайте, не робіть пакості, тому що там втомлені водії, які реально сутками не сплять, які просто в автомобілях цих знаходяться. Так, Сергійович тут уже розподілився фактично, ще й мені щось залишилося, да? А, вже дали команду вам забрати 4 великих, 4 менших, да? Так,
Ні, мені два комплекти здорової, один комплект маленької.
а, два комплекти здорові. Так, так, є.
225, 235.
Так, це вам тоді ще та й здоровий треба. Я зараз повикачую вам. Так, давайте мені одне. Я по-тихому. Оба, ще сюди вже. Сергійович тоді вже там оприділиться, як його там правильно. І один акумулятор.
І один.
Один акумулятор. Оба! Так. Я ще став як молдаван, але мені зараз по барабану. А ну, та заглушечку хай буде. На всякий випадок. Так, це ще тоді остається, зараз з Олегом побалакаю. Так, і тушонки сразу собі машину. Тебе вже куди ведуть оце, а? А должні тут все должні організувати, все буде добре.
Сейчас
Ти, якщо що, свисти.
с колесами и аккумулятором.
4 ще покришки, каже, маленьких оцих, 225-х. Щоб мені вже розгрузити.
Так, их надо оставить здесь, приедет Вита еще с этой.
Саш! Щас я Саню тоді цього, щоб мені ж вже знати, куди вони подіваються.
Тикал.
Это, я так понял, Эдику остается.
Я не знаю, я одну 225.
Все, друзі, вигружаємо ще останні колеса, вже розібралися, хто кому передасть. От, і я тоді лечу додому. Хлопці хай перезуваються, передіваються, ремонтуються і потім вже. От так у нас. Да, 4. Я не знаю, вони не вони, ну це заказували четверо таких і 12 більших. Ну, таких, як тобі, Олег. Все, акумулятор пішов. Хлопцям передадуть, розібралися. Це дуже добре. Саме головне, що воно надінеться і буде робити свою роботу.
Що воно з резиною це біда. Мені воно теж білоцерковські хлопці допомогли, взули на зиму.
Ну є добрі люди, так? Да?
Є, звичайно, є. Ну, таких, що не розуміють, який зараз час, дуже багато. Більше, як добрих.
Ну, я думаю, десь 80% людей у них нема війни.
Нема.
Нема.
Вони взагалі не думають про це. Не думають, а ще й мішають робити свою.
Сань, візьми зразу половину тушонки собі забери і половину тоді віддай Олегу, а я вже буду тоді пекти додому, буду робити свою роботу. Я думаю, що якщо все нормально, ще заріжу кабана, то ще й на таранчук попадете.
Курочка?
Свин. А, це курка, да, це Саша передав. Да. Так що, друзі, ну що, на цьому буду завершувати відео. Далі потім вже коли розчитаюся, скажу, яку суму ми віддали. На цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, розуміння, підтримуйте один одного разом до перемоги. Всім пока-пока.
Слава Україні!
Героям слава, красавчики. А вони кажуть, чуєш, кажуть, хлопці на передовій таких слів не кажуть, ага, не кажуть. Мені хлопці знімали відео і було слава Україні. Саш, це Олег, це твоє.